Христос посеред нас, шановні брати і сестри. Вас вітає Православний вісник, програма про те, як серед безлічі шляхів знайти той, що веде до спасіння у вічності. І в цьому нам допоможуть такі теми. Заради чого можновладець здатен зректися свого статусу, або історія Миколи Святоші. Будні та свята сьогоднішнього християнства. Яка таємниця може бути прихована у звичайній олії? Або все про таїнство єлеосвячення або соборування. Вже за мить ми розпочнемо розповідь про все це, доносячи інформацію про життя церкви з вуст самої церкви, тобто оминаючи сумнівних інформаційних посередників. При цьому хочу традиційно попросити усіх вас, шановні брати і сестри, не будьте лише пасивними споживачами цієї інформації. Натомість активно реагуйте на почуте і побачене. Робіть репости, залучайте до підписки друзів та знайомих. Також ви дуже допоможете нам, якщо поділитесь враженнями та думками у своїх коментарях. Тож запрошуємо приєднатись до багатотисячної родини, об'єднаної спільними ідеалами. Мабуть, ви чули про таке явище, як дауншифтинг. Це коли людина свідомо відмовляється від нав'язаних суспільством так званих цінностей та починає жити не заради досягнення успіху в кар'єрі чи багатстві, а заради досягнення внутрішньої гармонії. Вважається, що це притаманно сучасності, але в нашій історії є дивовижні приклади такої поведінки ще в далекому дванадцятому столітті. І саме сьогодні ми згадуємо подвижника, який зміг без вагань змінити дорогий одяг на чернечу рясу, а розкішні бенкети та князівські палати на монастирську трапезу і тісну келію. Його ім'я Микола Святоша, перший серед можновладців, який зрікся свого статусу заради того, щоби нерозривно перебувати поруч із Христом і в земному житті, і у вічності.
Преподобний Микола Святоша, печерський чудотворець, мощі якого знаходяться у ближніх печерах Києво-Печерської лаври, особливий святий в Українській православній церкві. Це Людина і князь, який був правнуком благовірного князя Ярослава Мудрого, праправнуком хрестителя Русі, рівноапостола князя Володимира. Він жив в тисяча вісімдесятому році, і далі його доросле життя вже проходило у дванадцятому столітті, тисяча сто сорок шостий рік його преставлення. І це той період, коли Русь уже була християнською, але християнські цінності поступово лише входили в практику життя сімейного, суспільного, політичного життя. І його родичі, інші родичі, святі князі Борис і Гліб, які стали страстотерпцями, ті князі, які постраждали вже від своїх рук християнських братів, вони відмовилися брати участь у міжусобиці і, відповідно, не підняли руку на брата заради здобуття якогось політичного престолу, політичної влади і розплатилися своїм життям. І ми бачимо, що преподобний Нікола Святоша зробив щось схоже. Він не був вбитий, не був замучений, але він був князем. Його звали в миру Святослав Давидович, він правив на Волині, пізніше в Чернігові, але це був час міжособних воєн, і одного разу, коли його позбавили власного уділу, в принципі, він мав усі можливості далі зібрати дружину, укласти якісь союзи і боротися за відновлення своєї влади і за своє законне право правити. Але він обрав інше. Він відмовився від цієї світської влади і відмовився від світського царства на користь Царства Божого, Царства Небесного. Він відмовляється від усього і йде в Печерський монастир. І далі приймає ім'я на честь святителя Миколая, і тому він нам і відомий під цим подвійним іменем Нікола Святоша. Святоша – це таке зменшувально пестливе ім'я його світське Святослав, і Нікола на честь небесного покровителя вже у чернецтві святителя Миколая. Але тут, подвизаючись у монастирі, він також проявив смирення, він працював привратником, він також колов дрова, носив воду для меншої братії.